Я рівно тиждень тому встановив нову iOS 26, активно нею користувався, помічав різні цікаві деталі і можливі фішки, які не показали нам на презентації. В цьому відео ви побачите нововведення, про які ніхто не каже, в чому Apple дійсно зробили помилку і чому Liquid Glass – це те саме майбутнє, про яке ми всі чекали. Оу. Day number one. WWDC 25. Перед цією презентацією чуток і концептів було більше, ніж за всі інші, мабуть. Все ж таки нам обіцяли новий дизайн, типу як на visionOS. Варіацій, хто як бачить новий дизайн, було безліч. Деякі мені подобались, деякі ні. Казали, що про штучний інтелект нічого не покажуть, і взагалі буде сором, тоді повинні ж показати хоча б якісь нові функції цікаві. Не просто ж новий дизайн показувати. Так, ви що, прикалуєтесь? Угу, Windows Vista, клас. Да, новий дизайн і все. Да, там мільйон функцій для всіляких iMessage та FaceTime, але у нас цим не користуються. Всім чим завгодно, навіть Viber, але не iMessage. Встановив нову OS прямо у перший же день. І прикольно. Телефон вижигає руки, і батарея за пару годин втратила 40%. Але це ж бета. На релізі буде нормально, пофіксять, да? Правда ж? І це в мене 15-й. А що там зі старшими моделями, взагалі важко уявити. Ну хоч XR не буде вже страждати, на нього вже не прилетить оновлення. Ось приблизно з такими думками після презентації закінчився перший день. Day number two. Навіщо змінювати те, що й так працювало? Почнемо з головного екрану. Загалом, це все тепер називається Liquid Glass. І це тепер дизайн на наступні років 10 і на всіх пристроях Apple. І воно спочатку просто незрозуміло. Деякі іконки дають відчуття, наче взяті з Android, до речі. І причому вже у нас були такі самі іконки в неоморфізмі, і вони всім подобались. Але вони були на macOS. Давайте по порядку. Був колись скеоморфізм, де дизайн буквально відображає функціонал, беручи відповідні пристрої з реального життя. Причому це все стилізовано максимально під реалістичні матеріали. Потім з'являється iOS 7. Глобальний переворот, мінімалізм. Тепер у нас просто знаки без стилізації. Як так? Мінімум деталей. На маках така сама ситуація, до речі, була. Просто іконки не були підв'язані до якоїсь форми, як це було на айфонах. Причому з формами була своя історія, але це трохи пізніше. І ось у 2020-му на Mac роблять нові іконки, які додають деталі освітлення в прості форми. І це називається неоморфізм. І виглядає воно сучасніше, не якимось застарілим варіантом. І цей всей час чомусь на айфонах нічого не змінювалось. Аж до iOS 26, де одразу бах! Liquid Glass, вибачте, який і є неоморфізмом, просто стилізоване під скло і навіть не близько до того, що було на MacBook. Реакцію аудиторії, я думаю, ви вже самі знаєте. І найдивніше — це форма іконки. Думаю, багато хто чув, що іконка на iOS – це не просто квадрати з закругленнями, це супереліпс. Якщо коротко, це математична формула, Яка дає можливість зробити ось таку саму форму, як у заокругленого квадрата, але без кутів. Яких вони з'являються ось тут, і вони доволі сильно заважають, очам не подобається. І загалом цей варіант робить форму більш натуральною. Так от, в iOS 26 змінили форму. Ось, бачите? Да. Приблизно з 14-го айфона, можливо, було раніше, але помітив саме на 14-му. У Apple ламається дизайн доку на айфонах. І не те, щоб вони самі винні у цьому. Навпаки, вони збільшували нам екран, але разом з цим збільшували заокругленість. Про що я? Якщо взяти 10-й iPhone, то у нього ідеальна послідовна заокругленість для іконки, доку та екрану. В останніх айфонах док продовжує заокруглюватись під екран, але іконки форму зберігали, через що якраз і з'являється такий не те що поганий, просто дивно виглядаючий дизайн. Ну і дивлячись на це, я розраховував, що в новій версії, при новому дизайні, це врахують і зроблять вже гарно. І вони наче спробували, але ітоговий варіант майже нічого не змінив. І тому питання, який сенс тоді взагалі було змінювати, я не знаю. Day number 3. День починається не з кави, а з відкладання будильника на 9 хвилин. І його час, виявляється, можна налаштувати. На самій презентації Apple швиденько показали ось такий скріншотик і перейшли одразу до інших тем. А тут функцій додали, виявляється, доволі багато. І скажу одразу, є такі функції, про які навіть тут не показали, просто тихенько додали і все. Наприклад, дуже проста, але зручна фішка: коли ви комусь дзвоните і людина піднімає слухавку, то iPhone буде вібрувати. Також тепер, якщо ви завантажите якийсь файл і звернете Safari, то у вас постійно буде показуватись завантаження зверху і не зупиниться випадково, тому що ви звернули програму. Фоновий режим, oh my God! Також тепер під час заряду показує приблизний час до заряджання. Да, це очевидно круто, якби питання тільки одне, чому цього раніше не було. Навіть прозорість, через неї часто з'являються проблеми з контрастністю, тому існує окреме налаштування, щоб прибрати цю прозорість. Тепер чекаємо у всіх відео про зберігання батареї, круту функцію вимкнення прозорості, бо процесору вже не треба опрацьовувати всі ці анімації. Ось де йому прям на всю треба працювати, так це в Spatial Scene. І спочатку думаєш, ну прикольно, да, а нащо? Так от, ці фото можна ставити як шпалери, і цей ефект буде на заблокованому екрані. І це вже доволі круто. Як колись було в iOS 7, це вирізали, правда, а зараз повернули. Але реалізація, яка зараз, набагато краще. Причому ще є можливість такі фотографії виводити у віджети, але скільки я не намагався, у мене не виходило. Можливо, просто баг, і це працює через раз, це все ж таки Developer Beta. І треба уточнити важливе, це працює майже з усіма фотографіями і навіть малюнками. Чому майже? Тому що, ну, якщо у вас скріншот, він, очевидно, не буде так працювати, і потрібна хоч якась глибина в сцені. Тобто відсотків 90 з вашої галереї повинні працювати без питань. Також трішки оновили клавіатуру. Тепер буде показувати коди не лише з пошти або з повідомлень, а взагалі з будь-яких програм. Тобто Gmail, Telegram, Viber, всі коди підтвердження, які приходять у месенджери, також будуть висвічуватись у клавіатурі. І виходить не все таки погано, як здавалось на початку. Day number 4. Деякі деталі прям навпаки погіршили. Навіть там, де її не розраховуєш. Камера. Її теж оновили, і да, прикольно, це додали повідомлення, що камеру треба протерти, це зручно. Але коли ти вмикаєш камеру, кожен раз треба чекати анімацію, щоб була можливість розвернути на фронтальну. Навіщо так зроблено? Зрозуміло, щоб користувач зрозумів, що у нього насправді є багато додаткових режимів, а не тільки фото та відео. Але це ж проблему не вирішує, звичайно, все одно треба кожен раз чекати. Ну і Apple Intelligence, звичайно, якому дуже далеко до конкурентів. Рік тому команда, яка розробляла Apple Intelligence, розформували і передали до Крейга Федерігі. За рік, звичайно, багато не зробиш, але тут до поганого менеджменту в минулому була додатково спрятана ще одна проблема, і це наші особисті дані. Apple завжди була на цьому зациклена. І в той час, коли штучний інтелект потребує величезну кількість інформації для навчання, у Apple її просто немає. Причому навіть якщо і вийде це якось вирішити, як такий штучний інтелект використовувати користувачеві. Тобто Apple Intelligence повинна знати про вас все і нічого не пам'ятати одночасно. І це все для того, щоб ваші дані були у безпеці. Так що дивимось далі, як Apple буде грати від цієї ситуації. П'ятий день. Скільки ж тут деталей? Я навіть впевнений, що я щось пропустив. Тут банально деталей більше, ніж можна уявити. Кожен елемент виглядає неймовірно гарно. По іконках, правда, мені до сих пір не подобаються звичайні, котрі кольорові. Прозорі виглядають набагато приємніше. А коли кажуть, що в такому режимі щось важко знайти, бо по кольорах швидше відрізняєш, це по факту проблема тільки якщо ви раз на 3 дні щось змінюєте у себе в лайауті. Зробіть експеримент, перемістіть програму, якою ви чаще всього користуєтесь, наприклад, Telegram, на іншу сторінку. Перший час ви будете йти саме до того місця, де програма була до цього. Тому це вже мова не про пошук програми, це банальна звичка. Зато як класно можна стилізувати свій екран. Причому це під будь-який стиль підходить. Є такі кумедні лаунчери на Android, які змінюють всі іконки під якусь тему. І тут іконки всі такі самі в незалежності від шпалер, але підходять для кожної, що насправді сильно збільшує можливості для кастомізації. Хочеш vibe Frontier Aero?
Легко. Хочеш стилізувати під свою улюблену гру, команду, машину? Ще легше. Такі іконки банально універсальні, тому що це, якщо не майбутнє, а? До речі, про кастомізацію. Тепер вам не треба танці з бубном в GarageBand, щоб установити кастомний рингтон. Це тепер просто робиться з файлів. Ну от ось так, як буває завжди. iOS 7 нікому спочатку не подобається, а потім це вважається ідеальним еталонним дизайном. Потрійний блок камери, котрий спочатку з'явився на 11-му айфоні, нікому не подобався, а зараз витоки зі змінами нікому не подобаються і просять не змінювати ідеальний дизайн. Так завжди буває, що людям треба звикнути до чогось, і це якраз знову той самий момент. Я вже казав за неоморфізм на macOS з претензією, чому просто не зробити такі ж самі іконки тільки на iPhone. Але це ж просто сучасний дизайн, який відчувається просто нормальним. Liquid Glass, в свою чергу, це крок вперед, туди, куди ми по факту ще не сильно і готові. А нас взяли і кинули в холодну воду. І у нас не сильно, щоб були варіанти. Це оновлення важливо не тільки для користувачів iPhone, це важливо для всієї планети. Бо через пару років оболонки під Android теж почнуть робити з таким самим дизайном. Це вже закономірність, як би ми від цього всього не хотіли. Якщо ж тобі сподобався цей iPhone 15, Б/В, був у використанні, на ньому весь цей час тестувався iOS 26. І якщо ж ти якраз шукаєш Б/В iPhone, то купити його вигідно можна в нашому магазині SkyStock. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд! Тицяй вподобайку, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі!